Жінки, що обговорюють характеристики автомобілів та якість пального, і чоловіки, які цьому зовсім не дивуються. Вони зібралися разом на фестивалі одного з автомобільних брендів.
Свято швидкості та драйву організував для своїх прихильників бренд «Субару». Близько трьох тисяч автомобілістів зібрав вже на третьому фестивалі «Субару Family Party». Традиційним партнером заходу виступила компанія «WOG». Окрім пального, заправляла відвідувачів фірмовими хот-догами та кавою.
Наші автомобілі потребують високоякісного пального для успішної роботи. І таке пальне в даний момент нам дає мережа автозаправних комплексів WOG. Також ми повністю задоволені співробітництвом у рамках цієї події. Хороша автівка, хороший бензин.
Особливо людно було у зоні тест-драйвів. Випробувати характеристики японців зібралося чимало бажаючих. Допомагали їм професіонали, які використовують «Субару» не тільки у повсякденному житті, а й у професійному спорті. Кажуть, для такого потужного двигуна пальне обирають особливо ретельно. Вже багато років користуються лінійкою «Мустанг» від WOG.
Во-первых, это динамика автомобиля при ВОГе сотом. Это э, характеристики те, которые мы получаем при езде на сотом ВОГе. И это то, что случается с мотором после того, как мы его разбираем. То есть мы видели моторы, разобранные на другом бензине, видели моторы, разобранные на после сотого ВОГа, то это две большие разницы, как бы. Но он нас никогда не подводил просто.
То есть идеальное топливо для этой марки машины – это сотый или высшего, более высшего качества бензин. Вполне устраивает, идеально подходит для этой машины сотый бензин фирмы WOG. Во-первых, мотор его ощущает как самый приятный продукт для себя. Не перегревается, быстро набирает обороты. Ну, а, соответственно, в этой машине это самое главное. Быстрый набор оборотов, быстрое послушание машины на дороге.
У WOG пояснюють, пальне «Мустанг» має покращені експлуатаційні та екологічні характеристики, захищає і очищує двигун та покращує динаміку його роботи. Розроблений на базі імпортного нафтопродукту, він відповідає європейському стандарту якості Євро п'ять.